Усім привіт! Це вже четверте відео із серії «А що купити із захищених смартфонів?» І сьогодні ми говоримо про бренд Ulefone, один із моїх найулюбленіших брендів. Якщо ви перейдете в опис до цього відео, то побачите посилання на уже зроблені мною попередні відео про інші бренди, і попереду вас також чекають ще інші бренди. Тому і підписка на канал була б не зайвою.
Почнемо, напевно, з того, що який би смартфон Ulefone ви не взяли, практично на дев'яносто дев'ять відсотків я впевнений, що у порівнянні з конкурентами він вам сподобається. Але у цьому відео я все ж маю показати вам най-найкращі варіанти, тому обрав для вас наступні. Відкриває підбірку Armor двадцять вісім Ultra. І хоч він тільки вчора, в прямому сенсі, почав продаватися, адже відео я публікую вісімнадцятого березня, все ж найближчим часом його можна буде купити. У другій половині травня так точно. Так, цей смартфон я в руках, звісно ж, не тримав на даний момент, але його характеристики вражають. І знаючи те, як Ulefone відноситься до своїх гаджетів, впевнений, що тут все буде також на найвищому рівні. Dimensity дев'ять тисяч триста плюс – це той процесор, завдяки якому цю модель можна сміливо називати найпродуктивнішою серед усіх конкурентів. Щодо камер, поки не ясно, чи будуть вони прям на рівні флагманів від А-брендів чи ні, але я впевнений, що знімати точно будуть найкраще серед усіх захищених смартфонів. А якщо серйозно, це топовий смартфон, який будуть продавати за сімсот п'ятдесят доларів на AliExpress. І очевидно, що купити його собі зможуть далеко не всі. Але я ж сподіваюсь побачити, як працює він, ви хочете? Тож і на канал обов'язково не забудьте підписатись. Ну а далі йдемо по моделях, які можна купити зараз, і найбільше з усіх мені на даний момент імпонує Ulefone Power Armor вісімнадцять Ultra. Давайте коротко, це ідеальна модель за співвідношенням ціна, продуктивність і якість. Зараз їх можна купити від тринадцяти з половиною тисяч гривень, що я вважаю насправді трішечки дорого, але Ulefone завжди були такими. Перше, що вас порадує, наявність захисного скла в комплекті, а також шістдесятишестиватний блок для заряджання. Це вже дуже круто, тому що багато конкурентів мають тридцятитрьохватні блоки. Пам'ять швидка, дванадцять гігабайт оперативної та п'ятсот дванадцять гігабайт постійної. Є конектор U-Smart фірмовий, куди можна підключити ендоскоп та мікроскоп. Є роз'єм для навушників три і п'ять міліметрів, а також виїмки на корпусі для фірмового чохлу. Взагалі екосистема Ulefone одна з кращих серед конкурентів, бо ж роблять вони і Bluetooth-колонки, і чохли, і різні кріплення, тримачі, ендоскопи, мікроскопи, коротше роблять все. Акумулятора на дев'ять тисяч шістсот міліампер годин більшості користувачів вистачатиме на півтори-два дні, що, погодьтесь, непогано, та й зарядити смартфон трохи більше, ніж за одну годину можна. Ну і звичайно ж, за що полюбилися мені Ulefone в цілому – камера. Тут основний модуль на сто вісім мегапікселів, знімає він дуже непогано, особливо фото. Відео можна писати в чотири ка, є стабілізація. Ну і сам по собі дизайн, ну подивіться, як виглядає.
Наступна модель, яку точно можна рекомендувати любителям послухати радіо чи подивитись відео зі смартфону, Armor двадцять шість Ultra. Ціна смартфону в Україні зараз починається майже з сімнадцяти тисяч гривень, але платити тут є за що. Динамік. Він великий, об'ємний та гучний. Якщо брати смартфони з майже флагманським залізом, то конкурентів у даної моделі так то і немає. Але окрім динаміку, тут вистачає і інших характеристик. Процесор Dimensity вісім тисяч двадцять – гарний варіант для важких задач, адже продуктивність тут навіть трішки вища, ніж в Dimensity сім тисяч п'ятдесят. Правда, пам'ять швидку він не підтримує. Автономність – ось за що іще цей смартфон можна брати. Акумулятор має ємність п'ятнадцять тисяч шістсот міліампер годин, а цього вистачить легко на три дні. Тим більше тут найшвидша зарядка, яка є зараз серед конкурентів – сто двадцять ват, тому трішки більше години і смартфон зарядився. Тут, до речі, як і у попереднього смартфону, дванадцять гігабайт оперативної та п'ятсот дванадцять гігабайт постійної пам'яті. А от камера... Так, як ви вже й здогадалися, в цьому смартфоні я теж буду її хвалити. Основний модуль на двісті мегапікселів, тому при гарних умовах освітлення смартфон робить дуже чіткі фото, які навіть після збільшення в декілька разів залишаються чіткими. Відео смартфон також пише в чотири ка зі стабілізацією. До речі, зовсім забув у попередньому смартфоні це проговорити, тому скажу тут, адже стосується це і цієї моделі. Дисплей має частоту оновлення сто двадцять герц. І я особисто дисплеї Юліфонів дуже люблю, тут зображення чудове. Діагональ велика, шість сімдесят вісім дюймів. Матриця, ну звісно ж, ай пі ес. А тепер Armor двадцять два. Ось це, мабуть, все-таки той смартфон, який я особисто раджу тим, хто шукає щось подешевше, але з нормальним залізом. Щоб ви розуміли, таким смартфоном користується доволі давно мій тесть, і як ви вже здогадалися, хтось йому підказав його купити. Ці смартфони існують з пам'яттю сто двадцять вісім та двісті п'ятдесят шість гігабайт, а оперативної у обох вісім гігабайт. Так от, купити цей смартфон з ста двадцяти восьми гігабайтами можна за сім тисяч гривень, і навряд за ці гроші ви знайдете мені щось краще, це я вам сто відсотків говорю. А тепер уважно слухайте. Тут дисплей, який не відрізняється якістю від тих же Armor двадцять шість, Armor вісімнадцять Ultra. Тут ті ж самі сто двадцять герц частота оновлення, тут шикарна передача кольору і діагональ, до речі, шість п'ятдесят вісім. По-моєму, це така ж сама матриця, як і в Armor вісімнадцять Ultra, який майже вдвічі дорожче коштує. Акумулятор на шість тисяч шістсот міліампер годин, тому і сам корпус відносно тонкий, біля п'ятнадцяти міліметрів. Дизайн непоганий, як завжди в Ulefone. А камера... Я спершу не повірив, але коли робив огляд, порівняв фото з одним із дорожчих Юліфонів, вже не пам'ятаю чесно з яким, і виявилося, що камера знімає точно так само по якості, і це просто знахідка, а не смартфон. Тож за ці гроші мінусів я тупо не бачу, і навіть якщо ви їх якісь знайдете, вони не приймаються, тому що за ці гроші в цілому нічого цікавого не буде. А тут крутий смартфон на процесорі Helio джі дев'яносто шість. Цю модель я сто відсотків раджу тим, хто не хоче переплачувати, але потребує сучасного захищеного смартфону.
А наостанок я хотів би вам порекомендувати дві моделі. Точніше, не моделі, а лінійки. Це Armor двадцять п'ять та Armor двадцять сім. Якщо з моделлю Armor двадцять п'ять все доволі просто, там просто є версія з тепловізором та без тепловізору, то з Armor двадцять сім трошки складніше, там відразу чотири модифікації.
Тож Armor двадцять сім, двадцять сім T, двадцять сім Pro і двадцять сім T Pro. Як відрізнити? Armor двадцять сім і двадцять сім T – це моделі на процесорі Helio джі дев'яносто дев'ять, а двадцять сім Pro і двадцять сім T Pro – це вже на процесорі Dimensity шість тисяч триста. Ну а приставка T відповідно говорить про наявність у моделях тепловізору. І так, якщо вам треба топовий тепловізор, то вам не сюди. Тут стоять, на жаль, застарілі морально версії тепловізору FLIR три і п'ять. Тож з маркуванням нарешті розібрались, а тепер давайте в цілому про відчуття від смартфонів. Тут все дуже-дуже схоже на інші юліфони. Ті ж кнопки на торцях, те ж меню в системі, ті ж фішки по типу роз'єму три і п'ять міліметрів, можливості слухати радіо без навушників. Пам'ять, до речі, у всіх чотирьох смартфонів однакова: дванадцять гігабайт оперативна і двісті п'ятдесят шість гігабайт постійна. Тут обирати не доводиться. Із фішок – нічна зйомка, яка є у всіх чотирьох моделей, за неї відповідає шістдесятичотиримегапіксельна камера. Основна ж камера на п'ятдесят мегапікселів. І що? Правильно, знімає дуже чітко, з гарною кольоропередачею, але й умови освітлення також важливі. В цілому, для повсякденної роботи цих смартфонів вистачає з головою, тим більше акумулятор тут на десять тисяч шістсот міліампер годин. Що тут сказати? Типовий Ulefone, який порадує практично всім.
Чесно кажучи, я коли писав сценарій до цього відео, зловив себе на думці, що Ulefone – це один із дуже небагатьох брендів, від яких я прям фанатію, якщо можна це так назвати. І єдине, що я хотів би дуже сильно їм підтягнути, це звук. Я от, наприклад, доволі часто дивлюсь YouTube з телефону без навушників і інколи можу собі дозволити включити пару треків, послухати якоїсь музики. І з юліфонами це просто неможливо, тому що звук там, чесно, поганий. Якщо не говорити про моделі з великими динаміками, наприклад, Armor двадцять один, Armor двадцять шість Ultra, то у всіх інших смартфонів, де звичайні маленькі динаміки, звучання ну просто ніяке. Якщо у вас є особистий досвід користування якимись юліфонами, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Ну і обов'язково підписуйтесь на канал. Бувайте!